Понад двадцять п'ять мільйонів гривень виділять з міського бюджету на відновлення будинків та квартир, пошкоджених внаслідок ракетних ударів по Білій Церкві російськими терористами навесні. Таке рішення прийняли члени виконкому на позачерговому засіданні. У визначеному переліку шістдесят чотири пошкоджених будинків та двадцять шість квартир у багатоповерхівці по вулиці Коновальця. Також, за словами начальниці управління фінансів міста Світлани Терещук, кошти виділять і на облаштування найпростіших укриттів, діяльність бібліотек, на комунальне підприємство “Тролейбусне управління”, ремонт шляхопроводу по проспекту Князя Володимира та під інші потреби. Крім того, виконком визначив тролейбусне управління стратегічно важливим для міста підприємством.
Тролейбусне управління є стратегічно важливим підприємством, так як при військовому стані здійснює перевезення пасажирів всіх категорій і, що важливо для міста, для нашого, робітників критичної інфраструктури. Це рішення підготовлене згідно чинного законодавства і відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року за номером п'ятсот дев'яносто, відповідно з метою забезпечення його фінансування і безперебійної роботи.
Також виконком затвердив проведення національно-патріотичного заходу «Рятуючи людину, рятуємо Україну». Крім того, дозволив організовувати спортивні змагання з футболу та художньої гімнастики на території громади. А ось щоб місто взимку не замерзло у разі пошкодження критичної інфраструктури, члени виконкому вирішили закупити пересувні пункти вироблення тепла потужністю чотириста кіловат. До того ж, заготовлену деревину зберігатимуть на території Білоцерківського вантажного авіакомплексу. І не менш важливе питання з порядку денного. Через неврегульованість норм чинного законодавства виконком затвердив перелік пільгових категорій, що дозволяє дітям батьків, які пішли воювати на фронт, харчуватися зі знижкою. А ось питання довідок для малечі у дитсадках коментує начальник управління освіти та науки міської ради.
Пропонуємо, щоб підтримали такий проект рішення і дозволили працювати очно, як у режимі чергового садочка заклад дошкільної освіти номер одинадцять. Разом з тим, є такі ситуації, коли ми, приймаючи дітей по попередньому рішенні, просимо, щоб обоє батьків надавали довідки з місця роботи. Але не завжди батько може чи мама надати таку довідку, оскільки вона опікується хворою дитиною, чи хворими батьками, чи іншими особами, а дитина потребує дошкільної освіти.